Зрештою, Євгеній заявив про створення власної політсили. І тут би пошукати жінку. Річ у тім, що тоді народний депутат Євгеній Мураєв залишив дружину Валерію. Як казали злі язики, племінницю лідера партії «За життя» Вадима Рабіновича та двох дітей заради молодої актриси Катерини Гордієнко. Моральний кодекс строїтеля руського міра в Україні цьому не завадив. І все було б логічно. Красива сімейна драма, але ні. Сама Валерія факт рідства з Зінов'євичем неодноразово спростувала. Тому суто бабки і не маленькі. Колись саме Валерія Таранова витягла підприємливого хлопця із Змієва у площину бізнесу та політики. Точніше, не сама Лєра, а її татко.
Речі стаються самі по собі. Це був, хоча й складний, але правильний вибір.
Валерія – донька впливового банкіра Олега Таранова, який до того ж був депутатом ВЕРХОВНОЇ РАДИ. Саме він і зіграв ключову роль у розвитку кар'єри невдячного зятя. Такий от збіг. Саме після одруження Женю Мураєва обрали до Харківської облради.
Ми це ніколи не обговорювали.